Тому що певний час, спасаючи, захищаючи наше місто, наших прадідів від навали татарської, він захистив це місто і явив своє милостиве заступництво. І ми це пам'ятаючи, вшановуємо його як особливого опікуна нашої громади. Побажання, щоб в кожному з нас в домівках була не тільки ікона його, але був його стиль життя. Колись чули, може, ми притчу про одного святого, який, наслідуючи святого Миколая, ходив з книжкою Євангелії і зайшов в одне місто, і бачить, лежить померлий, нагий зовсім, без одежі, хтось вкрав останню його одежу. Він знімає плаща і покриває того покійного. А далі бачить, де якийсь зовсім нужденний, теж бідний, скорчений, змерз. Він думає, ну віддам половину тої сорочки, що має на собі, якось половинча то буде. Взяв і зняв сорочку на того бідного, а сам тільки закрився тою книжкою Євангелії своє соромне місце. І йшов наглядач міста і бачить цей голий. Хто ж тебе, каже, роздів? Я ж тебе знаю. А він показує книжку, от Свята Євангеліє мене і розділа. От якраз святий Миколай – це яскравий приклад життя по Євангелії. Він знав накормити, одягнути, напоїти, помолитися, прийняти в свій дім. Це ті прості, банальні християнські, дуже важливі і величні чесноти. Отже, хай цей спосіб мислення, життя і діяння, який нам своїм життям явив святий Миколай, в нас живе і діє, немовби Христос і святий Миколай і дальше орудує через наше життя, через наші руки, через нашу мову і молитву. Дай нам Боже, щоб за молитвами цього нашого святого Миколая Чудотворця в нашій громаді панував мир, спокій, в нашій державі не було межусобиць, навіть якщо є різні мислення і думки, щоб вони були мирні, щоб люди хотіли робити, працювати, заробляти, будувати і жити, і творчо діяти, щоб не було ненависті. Бо це вже не від Бога, це вже від Антихриста. А йому немає місця, тому що з нами святий Миколай і безлічі святих нашого українського народу і нашої славної Волинської землі, землі, як казав владика, яка дала Україні князя Хрестителя. Бо дійсно, за переданням, сучасні історики знаходять, що на Волині народився рівноапостольний князь Володимир. Отже, може, це і моління теж святого Миколая спричинилося, що наша земля має такий дар і таких визначних осіб, святих Христової Церкви. Хай це покликання до святості не згасає у нас, а нашим же діянням, співдіянням з Божою благодаттю примножується, щоб і наші діти, і внуки, нас пам'ятаючи, Згадували тих самих святих, що і наші прадіди, і йшли тими кроками християнської чеснотного життя, що і вони, що і ми хочемо ступати, і щоб освячували себе, свій край і величали святого Бога, дивного у святих своїх. Слава Ісусу Христу!